Вей, вітаю вас, шановні пані і пани, на каналі Cunctator. І сьогодні ми продовжуємо проходити чудову гру «Рослини проти зомбі». І так, в минулому разі ми зупинилися на тому, що ми отримали нову рослину. Так, Split Pea. Коротко кажучи, цей горохостріл може стріляти і вперед, і назад одночасно. На що він буде нам потрібен? Побачите. І так, продовжуємо. Adventure, adventure. What is time? Adventure time. Я просто вже не знаю навіть, що й казати. Ууу, з'явився новий зомбі. Шахтар. Що ж? Ну, шахтар буде цей. Він буде підкапуватись під наші рослини і атакувати нас ззаду. Якось так. Еш. Моя економіка вже не така вже і безпечна, не так вже і в безпеці. Але тут інших зомбі нема таких прямо серйозних, тому я думаю, те, що можна... У мене є ідея, як боротися проти цих шахтарів. Але ні, я хотів би показати вам двойний горохостріл. Тож, краще візьму його. Щось проти туману потрібно, ну тоді хай буде ліхтар і горіх. І що ще можна взяти? Ну, можна було пень. Але на кой він біс? Ну, правильно. Ну, Тарасів візьму, давайте. Тобто Тарасів цих я не буду з них будувати оборону проти шахтара, а буду використовувати виключно проти зомбі, котрі йдуть спереду. <clears throat> Якось так. У мене є надія, що я не кричу в мікрофон, то... <laughs> Ні, в минулому разі це було непогано. Вибачте, зараз камеру поправлю. Ава. Камеру АК екран. Я ще й досить близько сів.
Зомбі йдуть. Ага, по цій лінії. Так він може і з'їсти цей гриб. Тепер не з'їсть. Угу, тут. Але тут. Так, бачу його лисину. Тобто це не конусний. По верхній лінії йде, все, вже не йде. Де стріляли? Ага, ось тут пальба. Поки що потрошечку так відбиваємось, будуємо економіку, знаєте. На чилі, на розслабоні. Щось мені підказує, що це із конусом. Мабуть, пора будувати таку лінію оборони. О, вираз гриб, котрий дає сонце. Ну, проти морських, я думаю, грибів вистачить. Ага, знову з конусом. Що це? Puzzle mode. А. Це пазли відчинилися. Ну, коротше, новий режим. Може, я колись буду їх проходити, але я думаю. Ну. Ось ви буквально зараз бачите, що робить шахтар. І що робить ось цей горохостріл. Якось так. Такими горохострілами треба би захиститись скрізь. Правда, на морі це може... На морі, на басейні це може не має сенсу. Але я думаю, це буде непогана ідея.
Ну, поки що тут. Оба. Йде конусний. Я думаю, так, можна поставити. Щоб хоч бачити. О, а ось і хвиля. Так, ще один шахтар проповз. Ну тут, я думаю, проти конусного впорається цей горохостріл, я думаю, все нормально. Можна навіть ще один горохостріл поставити. А, не треба. І ми отримуємо зіркоплод. Вибачте за це. <laughs> Я так голосно цей чавкнув те, що це просто, боже. Starfruit. Тобто Starfruit. Тобто, ну, зіркофрукт. Shoot stars in five directions. Стріляє зірками в п'яти напрямках. І серед цих напрямків вперед немає. Але зіркофрукт все одно дуже ефективний. Якщо їм так нормально засадити поле, то. Ну як поле. Навіть всередині чисто декілька зіркоплодів поставити, їх якось захистити, все. Все буде просто машина вбивств. А, так, і серед цих напрямків є ще назад, тобто він ще й захищає від шахтарів. О, ні. О, ні. Добре. Давайте думати. Нам точно буде потрібен зіркоплод. Що сюди ставити? Зіркоплод може захиститись від шахтарів, тому я думаю, немає сенсу щось. Насправді немає сенсу щось брати, окрім зіркоплода загалом. Взагалі. Оу, тут зомбі з відром будуть. А, ну все змінює діло. Може, якось отак? Ні, знаю, колючки. Отак. Правда, колючки дорого коштують, але я думаю, ми зможемо.
І може цей факт, що я відмовився від Тараса, теж не дуже добра ідея, але... <clears throat> Я все ще пам'ятаю той раз, коли я кашляв і потім вирізав свій кашель, тому я такий думаю кашлянути, а потім такий... Ні. У мене таке відчуття, якби туман становиться тільки більше і більше. Їж. Їж. Він впав. А що це за зомбі такий, котрий починає їсти перший і помирає? Тобто я думав те, що це... Я думав те, що конусний проходить двоїх. Тобто, значить, це не конусний в теорії. А хто тоді? Хто я? Президент України. Ну тут лисіна ходить, тобто тут звикли зомбак. Куди я? Не туди саджу. Давайте якось так. На. О, тут конусний. Ну, я думаю, треба вже висаджувати зіркоплоди. Насправді, я думаю, зіркоплоди навіть зможуть впоратись з цими, з відроголовими. Ось в мене є таке відчуття. Там зомбі йде. Нехай його вб'ють. Ага. Ну тепер все видно. Тепер все видно, тепер можна цей. Тепер можна відпрацьовувати по ним. З джавелінів. Ну добре, джавеліна тут, на жаль, нема, але...
Я поки що якось так, ну, бо я знаєте, що тут на мене якби підуть шахтари. Тобто будуть шахтари, а значить треба в першу чергу від них захищатися. Тому я ставлю, власне, по цим двом лініям. О, перша хвиля. Тут дві хвилі, до речі. Я думаю, зараз, власне, шахтарі підуть. Може, їх логічніше називати саперами? Має сенс. Стоп, ні? Я думав, сапери будуть. Тут приготувався, оборону зробив. Ну добре, ротація. Сказати, ротація горіхів. Мені тут становиться достатньо сонця, щоб реально поставити колючки. Зараз тільки тут цих поставлю. Зіркоплоди і буде нормально. Я думаю, так. Щоб не треба було постійно на горіхи витрачатися, треба... Ні там поставив. Ну добре, хай там вже горіх цей стоїть. Ні, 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 ні. Вбий їх, вбий їх, будь ласка, будь ласка, колючки. Добре, його вбило. А це найважніше. Він може взірватися і взірвати все до біса. Ага. Дайте горіх. Ти до ліхтаря не пройдеш. Це було близько. До речі, тут є сенс ставити. Ну, зіркоплоди так непогано б'ють. Тобто, ну, вони реально імба. Ну все, лінія оборони побудована.
О, зараз буде ще. Це буде остання хвиля. У мене не ідеальна дикція, далеко не ідеальна. Ось тут будуть, я думаю, шахтари. Ні? О, ось він. Сапер іде. Так, тут цього вбили, добре, воно працює. І чи працюють зіркоплоди? Два зіркоплода заміняють один цей, один горохостріл, котрий здібен стріляти назад. Я не знаю, як тут можна ротацію горіха провести. Ну, вбийте ж його. О, гарбуз. Пішов гарбуз по городу, питається свого роду. Чи всі живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Pumpkin. Protects plants that are within its shell. Ну, коротше кажучи, гарбуз працює так. Захищає. Тобто тут написано те, що він захищає рослину, котра знаходиться в його шкарлупі. Я не знаю, як це описати. Тобто, ну, як це перекласти, як описати, то я знаю. Коротше кажучи, гарбуза ми надягаємо на іншу рослину. І воно працює як додаткове здоров'я. І таке немале. Тобто, воно немало додає додаткового здоров'я. Корисна річ. А, Пого. Пого не дуже приємно. Вони здібні перестрибувати рослини і здібні це робити декілька разів, оскільки я пам'ятаю. Проти них працюють високі горіхи. Ну, тикви не должны. Чи вони не перепригують? Біс його знає, я вже не пам'ятаю. А, тут поки що нічого не кажуть, добре.
Тоді я прям не знаю, що вони роблять. Правдива секретна зброя зомбі. Вундервафля. Що мені робити проти них? Ну тут нема саперів, що якби каже те, що, ну, нічого, типу, не должно бути таке, що прямо заважало мені використовувати нормальні рослини. Я візьму точно ліхтар. І можу його захистити гарбузом. На морі нікого страшного нема, а значить, я думаю, можна зробити щось таке. У мене є надія, що це не помилка. Я ж не помру, так. Так. Добре, гра казуальна, я не думаю, те, що я тут програю. Максимум згублю газонокосилки. Окей. I'm not afraid of this, that the zombies are coming. Welcome to my backyard. Welcome to my backyard. Welcome to Ukraine. Такс. Так казати, заїжджений, але, на жаль, все ще актуальний жарт. До речі, не забувайте донатити на ЗСУ. Ну. А скільки хоч ліхтар коштує? Воно не дає мені перевірити, скільки ліхтар коштує. Ну, предположим, тисячу сотню. Ага, тут б'ються. Ні, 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 ні.
Ні. Добре. Я втратив газонокосилку. Перший раз за гру. Вітаю вас! Ми втратили першу газонокосилку. Єй! Коротше, я був правий, пого зомбі перестрибує рослини, тому, власне, потрібні рослини, котрі стріляють назад. А чому я, блін, думав, коли не брав їх? Добре, неважливо. Ну, тепер я бачу всю мапу. Слава тобі, Господи. Грати з таким туманом війни, він, якби цей. А, так ліхтарик тільки 25 коштує. <laughs> Предположим, те що сотню. <laughs> Та на ліхтарик з гарбузом потрібно всього-то 150 сонця. Bad news. А, і до речі, це перша єдина хвиля, котра тут є. Будь ласка, не пройди, не пройди, не пройди, не пройди, не пройди. І він, власне, пішов по тій лінії, по котрій в мене нема газонокосилки. Трясця. Знаєте, я якось розслабився, у мене зовсім АПМ просів. АПМ? Так. Оскільки пам'ятаю АПМ. АПМ це, власне, оскільки пам'ятаю ці кліки в секунду, о котрих я казав колись. О, у мене вже 7 тисяч гривень в цій грі. Вау. Ну, добити його.
Magnet Shroom. Remove helmets and other metal objects from zombies. Магнетический гриб. Знімає шоломи і другі металеві речі з зомбі. Позбавлює їх обладунків. Але має КД. Тобто якийсь час перезаряджається після того, як забирає один предмет. Тут цього не указано, але я то знаю. Скільки я рівнів пройшов? 2, десь 3. Добре. Я думаю, ще один можна. Пого зомбі, зомбі на шарі, зомбі з відром. Знаєте, давайте наступним разом. <laughs> Дякую вам всім за перегляд цього відео. Будь ласка, підпишитесь на канал, якщо вам подобається контент, котрий я знімаю. Розумію, він не те, щоб прямо дуже унікальний, дуже цей, але якщо вам подобається, то, будь ласка, підпишитеся. Моя ціль мінімум 20 підписників поки що. Ну то так, мирного неба вам над головою, підтримуйте ЗСУ, не забувайте, вони нас захищають. Слава Україні! Переможемо!